Добрий день, діти! Давайте пограємо в гру «Що як звучить». Які звуки подають тварини? Ми з вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. Діти, а тепер послухайте загадки від мудрої сови. Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж ти славний молодець? Це, звичайно, олівець. Правильно, діти. Виводить букви і слова оця весела штучка. В руці виблискує здаля нова гарненька ручка, діти. Правильно. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, що ви підказували сові? Діти, а зараз виконаємо вправу «Поясни почуте слово». Ма, ма. Сон, це. Олівець.
Діти, чому ви не могли пояснити останнє слово? Бо це не слово, а просто звуки, які нічого не означають.
Дидактична вправа. Слова загубились. Діти, необхідно визначити перший звук у назві зображення та поєднати парами. Будьте уважні. Перша пара – окуляри, огірок. Друга пара – робот, ракета. Третя пара – мавпа, м'яч. Четверта пара – акула, апельсин. П'ята пара – помідор, перець. Молодці, діти! Дидактична вправа «Підкажи останній звук». Будьте уважні. Вов. Так, діти, це вовк. Не вистачає звука К. Зає. Так, це заєць. Не вистачає звука Ц. Каба. Так, це каба. Не вистачає звука Н. Кле. Так, діти, це кле. Не вистачає звука Н. Ду. Так, діти, це дуб. Не вистачає звука Б. Береза. Не вистачає звука А. Правильно, молодці.